Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Олена, і як я вам і обіцяла, розповісти, куди ми полетимо на відпочинок. Вже другий день, як ми сюди прилетіли. Знаходимося ми в місті Дуррес в Албанії. Зараз ми на пляжі. Море тепле, дрібне, що для дітей дуже гарно. Водичка прозора, видно дно. Мені дуже подобається, дитині теж. Зараз я вам переключу, зніму берег, трошки розповім, з чим ми стикнулися. Буду знімати коротенькі такі відео, огляди, показувати цікавинки або якісь нюанси, які не дуже. Трошки розповім по цінах. Якщо вам цікаво, слідкуйте. Так, зараз я переключаюся і покажу вам берег. Ось таке море. Зараз підійду ближче до водички. Якщо буде видно, покажу вам. Сьогодні невеликі хвилі, але водичка доволі прозора, дно теж видно. Водичка чиста, людей не дуже багато, ще, може, не почався такий сезон, хоча не знаю. Ми вибрали такий пляжик, де поменше людей. Вчора ми були на іншому, там побільше люду, а тут менше. Ось водичка така, дно видно, там рибки плавають, хвильки дуже мілке. Ось бачите, по щиколотку. Даже там далі жіночка сидить, он далі подалі люди йдуть, їм трошки вище коліна. Отам подалеку, якщо видно, де чоловік плаває, там вже глибина десь по шию. А так доволі дрібне море. Ось пляжна зона, шезлонги, парасольки. Мені подобаються оці парасольки солом'яні, якийсь такий стиль. Шезлонги дерев'яні з матрасиками м'якенькими. Вчора ми були на пляжі, там були парасольки звичайні, тряпичні. Тому цей пляж мені більше сподобався. І ось тут на пляжі я бачу, є рятувальник.
Зараз трошки ближче підійду. Одна ось така цікавинка, яка мені сподобалася в морі, качеля. Ось там дівчатка гойдаються. Зараз підійду трошки ближче і наблизю, покажу вам. Зараз приблизю, якщо буде видно гойдалки. Вже не дуже видно, так? Зараз. Ось, зупинюся, дивіться. Гойдалка посеред моря. Прикольно. Мені сподобалося. Вже закат, заходить сонце. Ось дитячий майданчик такий. Тут дітки гойдаються на гойдалках на пляжі. Цей майданчик на пляжі. Також тут роздягальня, душ. Там ще один душ. Непоганий цей пляж. Лежачки з парасолькою. Два лежачка і парасолька. Ми заплатили, до речі, 700 леків. Це їхні гроші. В перекладі на євро це приблизно 7 євро. Ось такий невеличкий парк перед входом на пляж. Тут ось теж дитячий майданчик невеличкий. Олеандри ось квітнуть.
Трошки пройдуся по парку, зроблю невеличкий огляд. Це парк при готелі. Тут готель, така паркова зона. І цей пляж, мені здається, теж він відноситься до готелю. Але ми зайшли, там на вході була охорона. Вони щось запитали, ми показали, що ми йдемо на пляж, і пройшли. Тому я вважаю, що тут вход вільний, хоча, можливо, і не вільний, я не знаю. <laughs> Ну, ми пройшли, ходили декілька разів, виходили, заходили. До речі, ніхто нам не забороняв. Коли ми вже вийшли наступним разом, чоловік пішов там до магазинчику, то вже показував квиточок, що ми там забронювали шезлонги, і теж заходив, ніхто нічого не казав. Ось таке цікаве. До речі, я таку рослинку бачила в Іспанії. Вона квітне, як у мене є маленька, як же вона називається? Зараз згадаю. Делосперма. О, згадала. У мене є делосперма, вона маленькі такі квіточки, а тут великі квіточки, але такі самі, як у делосперми. І також вона плететься, ця рослинка. Тут її якось так обіграли, як кущик. Здається, там мені що вона на якійсь основі знаходиться. Тому що я бачила в Іспанії цю рослинку, вона плелася по землі. Цікаве рішення, не бачила раніше такого. Ось тут, вон там подалі, зараз приближу.
Зона відпочинку. Там жіночки відпочивають. Тут такий газончик, теж якісь сосни. Невеличка така паркова зона, але приємно вздовж неї йти на пляж. Бо, до речі, вчора ми ходили на інший пляж, ну, ми не знали, ще пішли так, куди пішли, в якому напрямку. І там повз домівок ми йшли. Не дуже мені сподобалося. Лавки якісь, теж вулиці, просто вулиці. Тут приємніше набагато. Ось такий невеличкий огляд. Зараз оце алейку покажу ще і буду завершувати. Ось по цій алейці ми заходили. Там попереду шлагбаум. Тут можуть заїжджати автомобілі до пляжу. Ось така зона. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому буду прощатися з вами. Всім мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.